Друзі, всім привіт! Вітаю у новому відео. І сьогодні хочу розпочати його із нашого такого сімейного заходу, з нашої пробіжки. Хто підписаний на мене в Інстаграм, бачили фото із забігу, і також я у спільноті ділилася декількома кадрами. Я люблю такі, знаєте, сімейні заходи, де можна зібратися всією родиною і з користю провести час. Ми коли в Україні жили, теж постійно брали участь і в дитячих забігах, і кольоровий забіг ми бігали. Я також бігала забіг за Небесну Сотню. І тут якось в газеті натрапила, що буде у нашому місті забіг на 10 кілометрів, але для мене це забагато. І плюс я подивилася, що це дуже дорого. Стартовий внесок 50-60 франків. Ну, для мене зараз наразі це дорого. Та я вирішила шукати не відмазки, а можливості, і знайшла таку можливість ось за допомогою ось цієї організації, ви бачите назву на екрані зараз, можна, якщо ти знаходишся на соціальних виплатах, вони допомагають вам і оплачують за вас стартовий внесок. І я цим скористалася для нашого сімейного забігу. Бо тут нашій сім'ї участь обійшлась близько 80 франків, але ми повністю бігли безкоштовно, плюс дітям ще також видали футболки, тобто ми отримали 3 футболки на дітей. І також було супер-мега приємним сюрпризом те, що дорога в цей день нам також була безкоштовна. І оскільки ми бігли сімейний забіг у столиці, у Берні, нам до неї їхати півгодинки. Тобто ми їхали і тут по місту тролейбусом чи автобусом можна було, потім потягом їхали, і по місту також по Берну ми проїжджали трамваєм, і назад шлях був безкоштовний. Як бачите, бігуна наймолодшого ми несли всі по черзі, він трішки біг також і сам з нами за ручки, але основну все ж таки дистанцію ми його несли. Добре, що дорослих у нас багато. Ну і ось ми вже фінішуємо. Загальна дистанція була 1650 метрів. Ми пробігли трішки більше, ніж за 15 хвилин. Звісно, що так можна було і пройти пішки, але ми по-чесному трошки бігли, трошки йшли за можливості. І також вгорі прикріплю вам посилання, і також воно буде в описі від організаторів, які знімали відео для нас на пам'ять.
А після фінішу ми пішли у павільйон, і там було кілька локацій із лотерейками. Швейцарці дуже люблять всі-всі розіграші, тож ми також приєдналися до цих азартних забав. І потім вирішили прогулятися містом. І ось бачимо бігунів, які бігли одну милю. Це там трохи більше 16 кілометрів. Маршрут пролягав по центру міста, по таким найкрасивішим вуличкам.
Hier ein Zeitlaufen bei Kilometer 2,5. Wir begrüßen hier ganz speziell Andrea Zried aus Magglingen, sie Grossrätin SP und bei Bern, dann Marc Rütter aus Bäriswil, der heute seinen Geburtstag feiert. Happy Birthday, Marc, schön bist du an deinem Geburtstag hier dabei. Er wird heute übrigens 50-jährig, also feiert ein großes Jubiläum hier.
Пишіть в коментарях, чи бігаєте ви забіги такі організовані, чи бігаєте просто тільки для себе, не берете участь у таких заходах, і якщо бігаєте, то яку дистанцію долаєте. Бо наразі мій особистий рекорд – це забіг на 5 кілометрів, на більше я не наважуюся. А це ми вже вдома, і Захар розбирає нашу добичу. Вирішила також з вами поділитися цими кадрами щасливої дитини, яка розбирає усілякі вкусняшки, там сувеніри, ми кепки виграли, баф, водичку нам також давали, якесь печиво вони повигравали. А в продовження теми про здоров'я хочу поділитися з вами рецептом домашньої граноли. Для приготування граноли нам знадобляться вівсяні пластівці, грецький горіх, фініки, суміш насіння, можна взяти якесь одне, наприклад, з гарбузовим буде дуже добре. У мене тут суміш гарбузового, насіння соняшника, льон та кунжут, також кокосова стружка та банан. Усі пропорції та інгредієнти продублюю також у опис під відео. Банан я подрібнюю блендером, можна це зробити і, звичайно, виделкою. Я вирішила скористатися блендером і також збризкую його кількома краплями лимону. Далі я подрібнюю горішки не дуже дрібно, щоб все ж таки відчувалося, що це горішки, а не незрозуміло що. І потім змішую усі сухі інгредієнти разом.
You've got me saying words in my head, filling my mind with these images.
Yeah. And it's the way that you look at me. Makes me feel like I can't breathe. It ain't right, right, right. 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 It ain't.
Далі всі сухі інгредієнти всипаю до банана нашого перетертого і теж ретельно перемішую. Фініки я одразу не додаю, щоб вони не підгоріли. І коли вже все ретельно вимішаю, перекладаю у форму, застелену пергаментом, і ставлю у духовку на 160 градусів. Загальний час буде десь 30-35 хвилин. Кожні 10 хвилин я відкриваю духовку, дістаю гранолу та перемішую її, щоб вона просушувалася більш рівномірно. А тим часом нарізаю фініки теж не дуже дрібно і буду додавати до граноли за 15 хвилин до приготування. І коли гранола готова, дістаю її і залишаю на деякий час, щоб вона охолола. Потім пересипаємо у якусь ємність, у мене і київська така, як для круп. І споживаємо хто як любить, хто з молоком, хто з йогуртом, можна навіть просто так. Я планую їсти з йогуртом натуральним, а також буду додавати свіжі фрукти чи ягоди. І у мене є ще в замітках кілька рецептів. Якщо вам сподобалася така ідея, напишіть мені в коментарях, якщо хочете, щоб я поділилася з вами також іншими варіантами домашньої граноли. Також у цьому відео я вирішила поділитися з вами кадрами із нашого життя, які події у нас відбуваються. Тут ось нам вдалося потрапити знову на наші улюблені розвиваючі заняття з Андрійком. Ми зараз поки що на них не ходимо, тому що у мене на цей самий час уроки французької, а тут на курсах у нас в школі був вихідний. А тут вчителька написала на занятті, що заняття відбудеться, незважаючи на те, що усюди все закрито. Тому ми з радістю з Андрійком відвідали заняття. Ось зробили такого собі друга із кульки. Він як неваляшка, не перевертається, там такий секретик всередині. Не дуже зважайте, що ми тут в шапці, в нас було ще холодно, 10 градусів, а вже зараз 25, гуляємо в шортах, погода дуже мінлива. І коли ми верталися із заняття, подивіться, кого ми зустріли. Це вже мама качка гуляє, вигулює своїх двох маленьких каченяток. Це було так мило, захотілося з вами поділитися.
Кря-кря. І також на цих вихідних мені випала нагода побувати на такому матчі із американського футболу. Тут грають дві команди, одна наша місцева, куди ходить займатися мій старший син, а друга команда приїхала з іншого кантону, я не пам'ятаю точно з якого. І це вже матч-відповідь. Минулу гру вони грали у них, а цю ось зараз грають у нас. Насправді було дуже цікаво спостерігати, хоча я не знаю з правил, але все одно така активна гра і досить небезпечна. Ось одного гравця збили і його забирають працівники швидкої, яка також завжди стоїть під час таких матчів. Богуслав, звісно, що не брав участь у цьому матчі, оскільки він лише кілька разів ходив, і щоб вже брати активну участь, потрібно, як він сказав, отримати ліцензію від тренера, який дозволить брати участь у вже іграх справжніх таких.
Всім привіт! Ми їдемо до перукарки, будемо стригтися і фарбувати волосся. Все, я вже вийшла від перукаря. Ось такий колір получився.
Я вже повертаюся додому, покажу вам садочок місцевий, трішки так з вулиці, як він виглядає. Тож у наступних відео зустрічайте мене із новою вже зачіскою. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Дайте знати, якщо вам сподобалося, пальчик вгору поставте мені. Також підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, попереду ще багато цікавого. Наразі я трішки прихворіла, але вже почуваюся краще, тому незабаром буде, я думаю, потужна мотивація на прибирання, бо останній тиждень я пролежала у ліжку, нічого не робила, в квартирі трішки це помітно, погром такий. Тому до нових зустрічей, побачимося дуже скоро, сподіваюся. Па-па!